Щодня п'ятнадцять учнів вищого професійного училища номер одинадцять набувають практичні навички на базі комунального підприємства «Електротранс». Сьогодні їх завдання – підготувати салон тролейбуса до відновлення. Для цього знімають старі поручні, сидіння і обшивку.
Задача учнів, якщо то от, е, зняття в салоні там сідушок, поручнів, е, обшивка самого салону, де може бути потолок, може збоку, рихтувати, так само зварювати частину кузовів, е, можуть е, малярні роботи, це шпаклювання, ґрунтування, там до покраски підготовлювати, навіть вплоть, бо в них спеціальність, рихтувальники, зварювальники, тобто вони можуть це все виконувати.
У січні Костянтин Інютін отримує диплом. В одинадцятому училищі здобуває професію рихтувальник кузовів, електрозварник. Каже, робота подобається, а коли бачить, як містом курсує відновлений з одногрупниками тролейбус, відчуває гордість.
Пішов сюди, сподобалося, хочеться робити добро для Хмельницького. Ми можемо відновити тролейбус, як бачите, можете тут бачити, сварочні роботи проходять. Це половину з цього робимо ми, більшість нас навчають тут, допомагають. І вони їдуть по місту, і подобається це, бо то, що ну, ти доклав до цього якісь зусилля.
Виробничу дільницю на базі електротрансу відкрили влітку минулого року. За цей час учні допомогли відновити два тролейбуси. До нового року запланували ще один.
Навчити реально спеціаліста можна тільки в реальних виробничих умовах. По даній професії у нас чотири групи є, і всі вони проходять виробничу практику не тільки на цьому підприємстві, але й на інших підприємствах. Відповідно, далі налаштовуємося так, що вони будуть працевлаштовані іменно на цьому підприємстві.
У Хмельницькому комунальному підприємстві «Електротранс» нараховується сто чотири тролейбуса. Щодня виходить на маршрути сімдесят п'ять машин.
Нам потрібно двадцять е, тролейбусів капітально відремонтувати, відновити. І почали цю співпрацю. З дві тисячі шістнадцятого року місто отримало тридцять два нових тролейбуса. Ви бачите, нові Богдани курсують. Ну, йде час, їх потрібно теж буде ремонтувати.
У жовтні минулого року місто уклало з Банком реконструкції і розвитку кредитну угоду на придбання півсотні тролейбусів. Через війну цей процес пригальмували, але співпрацю з міжнародними інституціями не припинили. Нові тролейбуси можуть з'явитися на дорогах міста після перемоги.